З нового року внесено зміни в частині нарахування і сплати єдиного внеску фізичними особами-підприємцями. Деталі про це розкаже завідувач сектору контрольно-перевірочної роботи відділу доходів і зборів з фізичних осіб Віктор Юрів. Вітаю вас! Розкажіть нам детальніше, що за зміни уже нас чекають в цьому році.
Знаєте, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року набрали чинності ряд законів України, які, якими внесено зміни в частині адміністрування єдиного внеску на загальне обов'язкове державне соціальне страхування, єдиного податку, податку на нерухоме майно відміни земельної ділянки, транспортного податку та податку на доходи фізичної особи. Насамперед хочу зупинитися на зміни, які внесені до закону України про збір та облік єдиного внеску на загальнообов'язкове державне соціальне страхування. Так, з першого січня дві тисячі сімнадцятого року сума єдиного внеску для всіх фізичних осіб, підприємців, які обрали спрощене систему оподаткування, та для фізичних осіб підприємців, які знаходяться на загальній системі оподаткування, не може бути меншою за розмір мінімального страхового внеску. Тобто на даний час це сімсот чотири гривні, це двадцять два відсотки від мінімальної заробітної плати. Також хочу зазначити, в разі, якщо платник Є С В не отримав дохід у звітньому році або в якомусь періоді протягом звітнього року, такий платник відтепер зобов'язаний визначити базу оподаткування нарахувань і суму, не, і сума даного внеску не може бути меншою за розмір мінімального внеску. Тобто аналогічно сімсот чотири гривні. Виключення, законодавець зробить тільки виключення для фізичних осіб підприємців, які знаходяться на першій групі платників єдиного податку. Для них сума такого внеску може бути не менше нуль цілих п'ять десятих мінімального страхового внеску, це сума даного внеску становить триста п'ятдесят дві гривні, але із врахуванням страхового стажу пропорційно сплаченого Є С В. Тобто, якщо суб'єкт господарювання сплачує цілий рік по триста п'ятдесят два, значить йому страховий стаж зараховується тільки шість місяців. Ще хочу е- наголосити на те, що фізична особа і підприємець позбавляється статусу підприємця з дати внесення до єдиного реєстру запису про державну реєстрацію припинення підприємницької діяльності, а отже і позбавляється статусу платника єдиного податку.
Що стосується е, періоду сплати, то хочу наголосити, що останнім періодом, за який необхідно сплатити єдиний внесок, буде період з дня закінчення попереднього звітнього періоду до дня державної реєстрації припинення державної діяльності такої, діля, такої фізичної особи. Хочу нагадати, що державна реєстрація припинення підприємницької діяльності не припиняє її зобов'язання, що виникає під час провадження підприємницької діяльності, та не змінює термінів порядку виконання таких зобов'язань. Такою особою, відповідальна за погашення грошової зобов'язання, має забезпечити остаточні розрахунки з бюджетом по податках і платежах. Ну і не забувати про те, що крім подачі заяви до єдиного реєстру про припинення підприємницької діяльності, в обов'язковому порядку вжити заходи щодо зняття з, з податкового обліку. Про, про це в більшості випадків наші е, фізичні особи про це забувають.
Ще би хотіла, щоб ви чуть-чуть детальніше розказали про зміни щодо єдиного податку.
Так, законодавцем е, внесено зміни щодо єдиного податку. Основною зміною є сплата, нарахування сплати єдиного податку е, встановлено для першої групи е, у відсотках до прожиткового мінімуму е, для працездатних осіб. Тобто дотепер було до мінімальної заробітної, тепер прожитковий мінімум, тобто який є станом на перше січня поточного року. Для е, другої групи залишена діюча прив'язка до мінімальної заробітної плати. А для платників третьої групи встановлено розміри, як, як і були і раніше, три відсотки від доходу і п'ять відсотків. Ну, ще одна є така зміна про те, що при розрахунку загальної кількості найманих осіб у фізичних осіб підприємців єдинщиків не враховуючи мобілізовані працівники. Це є основні е, зміни, які це стосується, тобто по єдиному податку. Це обов'язково треба пам'ятати е, при нарахуванні і сплати даного платежу.
Чи змінилося оподаткування доходів фізичних осіб відповідно до змін?
Так, законодавець вніс зміни оподаткування доходів фізичних осіб. Найбільш такими суттєвими, що я би хотів наголосити, це є саме перше. Звільнено від оподаткування доходи від здавання металобрухту. Так як раніше було тільки від кольорової металу, на даний час і зазначено і чорно, чорний металобрухт. Збільшено до вісімдесяти євро неоподаткований розмір добових витрат при закордонних відрядженнях. Але що я би хотів звернути увагу для самих фізичних осіб підприємців про те, що змінено перелік витрат приватного підприємця на загальній системі. Далі, виключено із складу витрат, це обов'язково, то так як раніше, суми акцизного податку, з реаліза-, податку, зреалізованої суб'єктами господарювання, роздрібної торгівлі підакцизних товарів. Надано право, наступне, надано право за власним бажанням суб'єкту господарювання фізичної особи включати до складу витрат, пов'язаних з провадженням господарської діяльності, амортизаційні відрахування з відповідним веденням окремого обліку таких витрат. До цих амортизаційних відрахувань, ці амортизаційні відрахування не здійснюються на земельні ділянки, об'єкти житлової нерухомості, легковий та вантажні автомобілі.
Пане Віктор, ми всі вже знаємо, що мінімальна зарплата збільшилась. Розкажіть детальніше, як саме і як це впливає на е, підприємців, які мають неоформлених юридично працівників.
Відповідними змінами внесені, е, змінені розміри в дві тисячі сімнадцятому році як мінімальної заробітної плати, яка складає на даний час три тисячі двісті замість тисячі шістсот, та прожиткового мінімуму для працездатних осіб, який з першого січня дві тисячі сімнадцятого року він не змінюється, тобто становить тисячу шістсот гривень. З першого травня дві тисячі сімнадцятого року він буде становити до підняття до тисячі шістсот вісімдесят чотири гривні, а з першого грудня дві тисячі сімнадцятого року до тисячі сімсот шістдесят два. Хочу зазначити, що дані величини мінімальної заробітної плати та прожиткового мінімуму мають свої похідні показники, які впливають, наприклад, на різні е, нарахування та е, сплату е, податків і платежів до бюджету. Але хочу на, на закінчення наголосити ще не одне про те, що органи Де Ф Ес в області спільно з управлінням пенсійного фонду, спільно е, з управлінням Держпраці, правоохоронними органами здійснює ряд заходів щодо виявлення неоформлених найманих працівників. За дані виявлені порушень законодавець збільшив штрафні санкції до роботодавців. От, наприклад, за неоформлення найманих працівників, за оформлення найманих працівників на неповний робочий час при фактичному поповненні, виплату заробітної плати в конвертах, недопуск до перевірки е, з питань дотримання законодавства про працю, передбачені штрафні санкції, які можуть навіть становити до триста двадцять тисяч гривень.
З першого січня в Податковому кодексі внесені зміни в частині здійснення контрольно-перевірочної роботи та застосування штрафних санкцій. Проте сьогодні ми поспілкуємося із заступником начальника управління, начальником відділу моніторингу ризикових операцій в області Василем Думенькою. Вітаю! Отже, розкажіть, які зміни ми уже сьогодні маємо на часі.
Насамперед хотів би відмітити, що з цього року помінялись функції державних податкових інспекцій. Якщо раніше державні податкові інспекції здійснювали документальні перевірки, то зараз така функція є тільки у центральному органі і на рівні області. Тобто ревізори-інспектори, які зараз ще в штаті перебувають в державних податкових інспекціях, до контрольно-перевірочної роботи можуть залучатися лише наказом Головного управління Д Ф С в області. З дві тисячі сімнадцятого року рішення про проведення документальних перевірок, як планових, так і позапланових, може видавати не лише начальник, як було раніше, а і його заступник або уповноважена орган, особа. Для цього в Податковому кодексі передбачено спеціальне визначення, що таке уповноважена особа, яка може видавати отакі рішення. Що стосується планових перевірок, то з дві тисячі сімнадцятого року запроваджено нову норму Податковим кодексом, згідно якої план-графік документальних перевірок оприлюднюється на веб-сайті Д Ф С України. Але така норма е, діє з першого січня дві тисячі сімнадцятого року, і оскільки плани формувалися ще до першого січня дві тисячі сімнадцятого року, то вперше вона запрацює з дві тисячі вісімнадцятого року. Що стосується позапланових перевірок, збільшено підстави для проведення таких перевірок і внесено зміни у пункти сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири кодексу, якими якраз, які визначають підстави для проведення позапланових перевірок. Зокрема, в пункту сімдесят вісім один один додано підставу для проведення перевірок отримання податкової інформації. Раніше було тільки отримання валют, е, інформації щодо валютного законодавства чи іншого законодавства. Зараз додана податкова інформація. Крім того, в пункті сімдесят вісім один один, сімдесят вісім один чотири, сімдесят вісім один дев'ять кодексу як підстави для проведення перевірок є обов'язкове надсилання запиту платникам податків щодо надання інформації. І в разі ненадання відповіді або неповної відповіді на такі запити буде, буде, може бути проведена позапланова перевірка. При цьому термін надання таких запитів і отримання відповіді помінявся. Якщо раніше це було протягом десяти робочих днів, то зараз протягом п'ятнадцяти робочих днів з дня, що настає, настають за днем подання такого запиту. Крім того, внесені деякі зміни і в проведення позапланових перевірок, що позапланова перевірка може бути проведена і коли платник податків не тільки подає заперечення до акту перевірки, але подає додаткові документи, які необхідно перевірити, і тоді назначається позапланова документальна перевірка на підставі пункту сімдесят вісім один п'ять.
Крім того, деталізовано, що перевірка згідно цього пункту може призначається контролюючим органом, який проводив перевірку, якщо розглядаються додаткові документи або заперечення до акту перевірки, і вищим органом, якщо така перевірка має бути проведена на підставі скарги платника податку, який оскаржив податкове повідомлення рішення. З першого січня помінялися терміни подання заперечень і розгляду і відповіді на них. Так, якщо раніше для подання заперечень платнику надавалося п'ять днів з дня отримання акту, то зараз п'ять днів, що настають після отримання акту. При цьому для розгляду заперечень органу Державної фіскальної служби надається сім днів робочих для розгляду і надання відповіді платнику податків. При цьому необхідно зазначити, що якщо платник податків бажає брати участь у розгляді заперечень, то він письмово про це повідомляє у своїй скарзі, і в такому випадку не пізніше наступного дня, а і не раніше, ніж через чотири дні до дня проведення розгляду заперечення, він повідомляється про час і місце розгляду такого заперечення. Окремо треба зазначити, що зараз встановлено відповідальність посадових осіб, які прийняли неправомірне податкове повідомлене рішення. Зокрема, згідно норм кодексу зазначено, що у разі повторного протягом року прийняття неправомірного податкового повідомлення рішення, такий працівник притягається до дисциплінарної відповідальності. Крім того, як підстава для проведення зустрічної звірки визначено в кодексі десять днів робочих. Тобто, якщо раніше було різні терміни, тридцять днів для роз-, для надання податкової інформації, десять днів для надання відповіді на запит платника под-, на запит податкового органу, то зараз визначено загальний термін п'ятнадцять днів робочих з дня отримання запиту, і лише на зустрічну звірку надається десять днів. В іншому випадку орган Державної фіскальної служби має право провести перевірку і лише з цього питання, яке зазначено конкретно у запиті. Наприкінці хотів би зазначити, що мораторій на проведення перевірок суб'єктів господарювання з валовим доходом до двадцяти мільйонів гривень, який діяв у п'ятнадцятому і шістнадцятому році, з дві тисячі сімнадцятого року не діє. Тобто такі суб'єкти господарювання підлягають перевірці з підстав, визначених кодексом, і незалежно від обсягу свого доходу.
З першого січня внесено зміни в частині застосування касових апаратів у сфері торгівлі громадського харчування, а також порядок проведення розрахунків. Про це детальніше ми поспілкуємося сьогодні з начальником відділу фактичних перевірок, контролю за готівковими операціями в області Романом Гаврилівим. Отож, розкажіть, що саме змінилося?
Національний банк України з четвертого січня дві тисячі сімнадцятого року знизив граничні суми розрахунків готівкою між фізичними особами та підприємством з ста п'ятдесяти тисяч гривень до п'ятдесяти тисяч гривень протягом одного робочого дня. Про це йдеться в постанові Національного банку України номер чотириста сім.
Так, постановою передбачено, що граничні суми розрахунків протягом одного робочого дня між фізичною особою та підприємством не повинні перевищувати п'ятдесят тисяч гривень. Суми розрахунків більше п'ятдесяти тисяч гривень можна проводити виключно в безготівковій формі. Суми розрахунків більші в безготівковій формі можуть бути необмежені. Що стосується граничних сум розрахунків між підприємствами протягом одного робочого дня, сума розрахунків становить не більше десяти тисяч гривень. Особи, які допустили порушення, вище зазначене, притягаються до адміністративної відповідальності відповідно до статті сто шістдесят три п'ятнадцять Кодексу про адміністративні правопорушення. Так, за порушення, вчинене вперше протягом року, до відповідальних осіб застосовується відповідальність у розмірі від ста до двохсот неоподаткованих мінімумів доходів громадян. За повторне порушення протягом року застосовується відповідальність у розмірі від п'ятисот до тисячі неоподаткованих мінімумів доходів громадян. Крім того, хочу зазначити, що у дві тисячі сімнадцятому році збільшилось коло осіб, які будуть застосовувати реєстратори розрахункових операцій. А саме, з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року суб'єкти господарювання, що здійснюють реалізацію складної побутової техніки, які підлягають гарантійному обслуговуванню, зобов'язані застосовувати реєстратори розрахункових операцій. Так, фізичні особи, які здійснюють реалізацію складної побутової техніки, з першого квітня дві тисячі сімнадцятого року в обов'язковому порядку при розрахунку з споживачами зобов'язані використовувати реєстратори розрахункових операцій. Перелік видів технічно складних побутових товарів буде визначено Кабінетом міністрів у термін до тридцять першого нуль третього дві тисячі сімнадцятого року.